Тої бездіяльності е, органів державної влади я маю, кажу, ще е, і е, маніпулювати, що ми не маємо права, знаєте, кажу, при певних ситуаціях, в природах виникає ситуація, ускладнення, і я згідно протоколу працюю, а ви тільки маєте пра- бо мені не дали направлення, ще щось.
Ну, е, дивіться, ми вас... Зачекайте, зачекайте, зачекайте. От ви...
Розказуйте байки комусь другому. Я пройшла Рим, Крим і мідні труби, і мені не потрібно.
Ми вас для того запросили, ми вас не запросили для того, щоб конфліктувати чи сваритися.
Я не конфліктую.
Ми запросили вас для того, щоб з'ясувати, які питання ви вважаєте ще не вирішені. Ми е, не просто даємо вам відписку на вашу скаргу і не пишемо, що в вашій скарзі відсутні конкретні факти, прошу нави-, просимо наведіть, вони будуть розглянуті. А ми вас спеціально запросили, щоб вас уточнити, що ви мали там на увазі, і якщо в матеріалах справи ми не мож-, ми не зможемо на ті ваші факти надати детальну відповідь, тоді ми ще раз виїдемо на перевірку.
Ви ще раз зрозумійте, кожна е, перевірка, кожне звернення має мати, згідно статті шістнадцятої п'ятнадцятої, законне рішення, яке поновлює права, а не відповідь.
Ну, тобто, от, ну, я... Ми не поновлюємо права, поновлює прав-, права суд.
Я розумію, але ви нічого не виявили.
Суд і комісії по трудових. Ми не поновлюємо, чому не виявили?
Ви кажете, знаєте, кажу, я перепрошую, але ми працюємо в тому центрі, управління
Виявили.
На Валові.
охорони здоров'я направляє нас відряд.
Нам заборонено виступати посередниками і арбітрами.
Валова тридцять.
Ми не поновлюємо права. Права поновлюються комісіями по трудових спорах і судом.
Ви маєте.
Чому ви не хочете звернутися в Державну службу посередництва і примирення?
Ми звернемося, ви маєте виконати свої функції і завдання, які поставлені державною справою.
Ми вийшли, дослідили, знайшли порушення і вжили.
Одне порушення, знаєте, кажу, як в дитячому садочку, двоєчник, одиниця чи нуль поставити вам за ту перевірку. Враховуючи таку ситуацію, що відрядження, кажу, нас відправляють, нема грошей, а стаття відрядження іде, накази, є управління до, і виїжджають, є цілий день люди витрачають свій час, нормально, ви, вона була, вона нічого не побачила.
А накази виносять про відрядження?
Так вона має якийсь план перевірки, а не тільки звернення. Це була позапланова перевірка по конкретних, по конкретних питаннях. Якщо вона побачила ще щось, вона мала зробити перевірку по фактично, зробити і повідомити на керівнику, що ще є ряд порушень, і мені треба ще два-три дня для того, щоб я перевірила всю роботу.
Ми не маємо права виходити за межі терміну перевірки, які...
Ви не маєте права. Коли ви останній раз були по плановій перевірці в Ломіанс?
Дивіться. Це не, це не була планова, це позапланова, це була позапланова.
Планова перевірка. Це була пла... а, по... а позапланова перевірка була невідомо коли. І коли така
Позапланова була перевірка за вашим зверненням.
планова перевірка коли була?
Планова перевірка, не має інформації, коли була.
От. І вона має починати з того, коли були попередній раз планова перевірка, і е, які були недоліки про попередній, а тоді вже, кажу, щось виходити з того, що, що було далі.
В акті, до речі, зазначено, в акті зазначено, коли було попереднє перевірка. Недоліки при попередній контролювалися виконанням припису.
Е, наскільки мені відомо, поки я там працювала, ніхто не ходив, тому що Дорош бігала отут до вашої бухгалтерші, і я особисто її бачила.
У нас тут бухгалтера немає, у нас всі бухгалтери нові, і вони всі на Міцкевича.
Ну, юристи.
Юриста тут немає, всі юристи нові, і вони всі на Міцкевича.
Ну, суть того, що Галину Степанівну вона дуже добре знала, і е, вона насміхалася після перевірки, що е, це Державна інспекція
Тут немає ні бухгалтерів, ні юристів.
Не було взагалі.
праці не було.
Не було взагалі.
І
Але це головним управлінням, тому що ми рік тому тільки створені.
Управління створено в дві тисячі п'ятнадцятому році.
ну, я казала взагалі, кажу, його так як такого не потрібно, тому що я кажу, що ви створені і е, починаєте маніпулювати, зловживати
Ну,
Шахраї.
е, своїм е, становищем і чинним законодавством. В законодавстві написано перевірка. Перова... Чого вона останній день, кажу, якщо би було чисто по-людськи, знаєте, кажу, я так приймаю роди, а дитину пішла, кажу, а хай сама валяється. А, а вона прийшла, кажу, якщо би вона прийшла і сказала: Галина Михайлівна, я е, представник профспілкової організації, е, такі-то, такі-то порушення я знайшла, не було б питань. А вона прийшла, каже, добре, я прийду завтра. Чому вона мене не викликала? Я згідно колективного договору є е, профспілка, і я представляю інтереси. І в нашому колективі робиться дуже страшна ситуація з тою Дорош, яка має шістдесят вісім років, має пенсію, зарплату і ще отримує і премії, і...
чекайте, суб'єкт призначення Дорош є Міністерство охорони здоров'я чи є безпосередньо керівник? Хто призначає вас Дорош?
Керівник.
Керівник, не Міністерство охорони здоров'я.
Ні. Тільки керівник. Ми є юридична особа окремо.
Окремо. А керівника хто призначає?
Так. А керівника управління охорони здоров'я.
Ви звертались до управління з охорони здоров'я щодо?
Так.
А яку відповідь отримав?
Е, отримала відповідь е, з приводу поведінки Дорош, звертайтеся е, до керівника і в суд. Я зверталася до керівника. Я в суд ще не зверталася, але по матеріалах справи я буду далі звертатися, вже Галину Степанівну залучу відповідачем і корупціонером, яка входить.
Ну от е, м, Сергій звертався і програв судову справу, тому що ми е, щодо управління, тому що ну, ви, певно, дивитесь новини і слухаєте про те, що говорять про те, що контролюючі органи чинять тиск на суб'єктів господарювання. Постійно нас всі вищі посадові особи це говорять.
Ні, ні, це неправда.
І з- тому нас обмежили пі- при здійсненні перевірок. М, Оце обмеження полягає в тому, що ми можемо перевіряти виключно те, що є в зверненні, і додатково в нас є рішення колегії, що передбачає перевірку оплати праці. Саме тому вона виявила порушення по відпускних. Якісь і саме тому для нас дуже важливо, щоб було чітко виписано в зверненні.
Ті чи інші факти, які інспектор має перевірити. От тільки що з розмови з вами я, наприклад, е, зрозуміла, що у вас є колективний договір, який встановлює вимогу погоджувати накази про преміювання із профспілкою. Тобто законодавство такої не містить.
Не тільки
Але у вас є таке в колективному договорі.
в колективному договорі.
Але щоб ми це мали право перевірити, ми повинні отримати звернення, де пише що про порушення таке-то, а вас у зверненні просто пише: не надала інформацію про зарплату і премії, надбавки. Тобто в інспектора, та як і в мене, склалось враження, що просто ви звернулися до неї з запитами, надайте нам інформацію, і вона вам відмовила. І це не є вже наше порушення. А якби ви написали так, як у вас в колективному договорі, що у вас є накази про преміювання, які не погоджуються, відповідно, ми могли б це перевірити і виявити порушення.
Дава... Оце зробили копію їй колективного договору, і під час перевірки я й зазначала і показувала на пункті Галині Степанівні. Однак вона сиділа, я просто показую, дайте мені то, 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 до побачення, дайте мені то, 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 я буду вдома на роботі все робити. І прийшла в результаті одне порушення. Колективний договір вона бачила, і враховуючи те, що не було попередньої перевірки, а колективний договір ще складений в дві тисячі чотирнадцятому році, і я й попросила її під час перевірки, що не розглянуто адміністрацією закон України про доступ до публічної інформації на запит профспілкової організації, не надали інформацію е, про зарплату і премію Дорош. І, і в результаті і син Галина Степанівна не висвітлила. Вона каже, я не перевіряю.
Ну, ми не контролюємо, ми не контролюємо дотримання законодавства.
Ну, запит на публічну інформацію – це тут уповноважений.
Ви розумієте, кажу, вона взагалі, ну, є колективний договір, і в тому колективному договорі виписано, що має робити адміністрація і що має робити профспілкова організація, і яким чином захищати права працівників.
Ну, от,
Однак, враховуючи те, що керівник сильно боїться тої Дорош, тому що я не знаю, яка там причина є і які, по якій причині не було стільки років перевірки, в результаті Дорош я бачила неодноразово тут, у вас. І я зрозуміла, що ви створили своєю Державною інспекцією праці конфлікт інтересів, який називається корупція. Я є всеукраїнський громад... входжу в всеукраїнську громадську організацію «Народний антикорупційний нагляд», і мені ваш один пункт можете, кажу, подати Януковичу, йому там ще мало. Невчасно видали. Він там за кордоном і має, кажу, і пенсію, і, і, і свої мільярди.
Тут стояло питання конкретно до функцій і обов'язків Державної інспекції праці. Вона має не один рік роботи, і вона не одне зловживання вчинила при своїй, при виконанні службових повноважень. І мене не цікавить її будівництво хати, сходів і інше, що вона під час роботи вирішує. Вона би мала по-людськи підійти зі мною, з головою профспілки, до керівника і сказати, зайти в ру. А вона мене питається, ну як у вас там справи? Та після вашої перевірки, звісно, залишилося так, як було. Для чого було перевірку робити? Тепер зробіть планову перевірку і перевірте по всіх пунктах, тому що це є неправдива інформація і зловживання службовим становищем. І я зараз цей акт подаю в прокуратуру і відкриваю на вас кримінальне провадження, тому що ви не маєте права е, зловживати і казати, що я маю двадцять запитів до вас робити. Забагато, ви одну роботу зробіть якісно і кінця і поставте крапку, і щоб більше таких порушень не було. А так виходить, ніякої порушення не знайшли.
Та чому не знайшли?
Вам виплатили, що мені виплатили, щоб вам так виплачували, щоб ви за три двісті робили. Я отримала за січень, так як санітарка. В результаті, що Дорош отримала собі, дописала, а, там ще пише наказ підписаний. Дорош має три сімсот зарплату, дописує, показали Галині Степанівні, що вона себе дописала доплатити до три двісті в наказ, п'ятдесят процентів маючи три сімсот. Вона то теж не показала в акті. То що це таке?
Ми це поставили, ми це відправили в Держаудитслужбу. Ці всі факти ми описали, відправили в Держаудитслужбу.
Я перепрошую, а чому вони надали матеріали оце, що ви згадуєте, що там оце матеріали, що...
Ми які саме матеріали? Ми надали відповіді, описали, що ці, ці, ці факти нами відправлено в Держаудитслужбу.
Але ж не, Неїлик заявляє, Неїлик заявляє, що вона хотіла з ним з матеріалами справи.
А копію листа, я що саме заявляє?
Піс...
Вона прийшла, написала клопотання про отримання акту. Ми акт надали на це клопотання.
Ну, взагалі...
Добре, я, я зараз буду писати тепер, враховуючи, що ви так всі хочете судитися, хочете доказувати свою правоту, тепер я пишу акт ознайомлення з матеріалами перевірки, так як е, це, ця перевірка порушує мої права.
Без питання, це публічна інформація.
Без питань.
Без, е, але то зробіть мені копію всіх матеріалів і надайте, або я, або я перефотографую зараз.
Пишете, ми надамо вам звіт- е, доступ до публічної інформації. Ну, наразі в нас немає технічної можливості. Ви або перефотографуйте, або е, на- нам необхідний час для виготовлення копії, тому що тут можливості саме на Валові копіювати немає. Треба йти на Міцкевича.
Добре.
До п'яти днів термін розгляду.
До п'яти днів я тоді ознайомлюся, подивлюся, що вона подивилася, тому що тут тайна покрита мраком. Е, що вона там робила, е, що вона аналізувала, що знайшла тільки одне порушення. І, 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 і повноваження, і оце скерування мені треба копію.
Те, що
Е, що ж вона перевіряла? Прийти керівнику показати, мені не показати. Я є на рівні з адміністрацією, я не зрозуміла, кажу, що просто посидіти мені?
Що мене присутності неї е,
То ви були в процесі перевірки присутні?
була, і Дорош стоїть і каже, шизофренічка починає мене ображати. Це нормально? Я кажу, ви що, лікар? Е, я, е, вона сиділа тихенько, мовчала. Це все нормально? Кажу, е, дайте, я забула, який документ. Дайте, я забула.